Вітаю на каналі В'язані пригоди. Це майстер-клас на ось такого котика Муркотика. І так, почнемо. Почну я з ніжок. Беру пряжу сірого кольору, світло-сірого, основний гачок і набираю чотири повітряних петлі. Вузлик, чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. І в другу петлю від гачка пров'язую стовпчик і ще один стовпчик. Наступний, наступну петлю, наступний стовпчик. Далі залишається одна петля, і в цю петлю пров'язую три стовпчики. Один, два і сюди ж третій. І перевертаюсь на іншу сторону. Тут знову в'яжу один стовпчик, ще одна петля, беру гачок меншого розміру, і ось ця петля пров'язую стовпчик. І ось у мене залишилася ще ось така петля. Я її підбираю і пров'язую ще один стовпчик. Це я роблю для того, щоб не було дирочок. Ставлю маркер. Маркер я ставлю в останню, в останній стовпчик завжди і продовжую наступний рядок. В'яжу прибавку, сюди ще раз прибавка. Далі в'яжу один стовпчик. Стовпчик. Тепер там, де в'язала три стовпчики в одну петлю, в'яжу три прибавки. Одна прибавка, друга прибавка і третя прибавка.
Далі в'яжу один стовпчик і в кінці дві прибавки. Одна і друга. І другу зараз пров'яжу. Ставлю маркер. І наступний ряд. І так, наступний рядок в'яжу один стовпчик, прибавка, ще раз сюди. Далі в'яжу три стовпчики, один, два, три, прибавка. І ще раз сюди. Далі повторюю один стовпчик, одна прибавка два рази. Стовпчик, прибавка. І ще раз стовпчик і прибавка. Далі в'яжу три стовпчики, один, два, три, і в кінці одну прибавку. Сюди ще один. Ставлю маркер. В рядку у мене вийшло дев'ятнадцять стовпчиків, і наступних п'ять рядків я пров'язую по дев'ятнадцять стовпчиків в кожному рядку. Пров'язуємо п'ять рядків по дев'ятнадцять стовпчиків. І так, я пров'язала п'ять рядків по дев'ятнадцять стовпчиків, поставила маркер і далі в'яжу наступний рядок. Пров'язую сім стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі в'яжу одну убавку. Убавку я в'яжу за передні петельки. Одна убавка. Далі в'яжу один стовпчик, знову пров'язую одну убавку і до кінця рядка в'яжу сім стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сьомий стовпчик. Ставлю маркер і наступний рядок пров'язую чотири стовпчики. один, два, три, чотири. Тепер в'яжу дві убавки. Одна, друга, посередині один стовпчик. І знову в'яжу дві убавки, одна убавка і ще одна убавка. До кінця рядка пров'язую чотири стовпчики. один, два, три і четвертий. В рядку в мене вийшло тринадцять стовпчиків. І далі буду в'язати три рядка по тринадцять стовпчиків в кожному рядку. Пров'язую три рядки. І так, я пров'язала три рядки, заповнила, заповнила не дуже плотно, щоб вона така була м'якусінька, м'якесенька. Далі складаю і пров'язую за всі петельки разом. Один, два, три, чотири. Тут у мене ще вийде п'ять. І шосту пров'яжу трішечки менший гачок беру, продіваю за дві петлі і протягую. Ось так. Повітряна петля і витягую, відрізаю ниточку. Далі беру гачок меншого розміру і протягую ниточку всерединку. Ось так. Оп. Зав'язую на вузлик і ховаю всерединку.
Ось, ось так. І ось такі ніжки в мене вийшли. Це нижні лапки котика. Так вони будуть пришиватися. І так, далі зв'яжемо верхні лапки. Беру пряжу також сірого кольору і набираю дві повітряних петлі. Один, два. В другу петлю від гачка пров'язую шість стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі ставлю маркер. Наступний рядок в'яжу шість прибавок. Одна прибавка, друга прибавка і шоста прибавка. Ставлю маркер. В рядку в мене вийшло дванадцять стовпчиків і наступних вісім рядків пров'язую по дванадцять стовпчиків в кожному рядку. вісім стовпчиків по дванадцять рядків. По дванадцять стовпчиків. І так, пров'язала я вісім рядків по дванадцять стовпчиків в кожному рядку і далі складаю і пров'язую один стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий. І тут у мене залишилося три петлі. Я їх пров'язую ось так, протягую гачок на дві, витягую і ще одну. Ось так, і разом пров'язую три петлі. Повітряна петля і відрізаю ниточку. І так само роблю, як і з ніжкою. Протягую всередину, зав'язую вузлик. Ось такі дві верхніх лапки в мене вийшли. І далі зв'яжемо хвостик. Для хвостика я ще буду брати темну сіру нитку. Ну, почну з світло-сірої. Беру гачок, спочатку вузлик і дві повітряних петлі. Один, два. І в другу петлю від гачка пров'язую шість стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так, далі наступний рядок пров'язую шість прибавок. Один, два і шоста прибавка. Ставлю маркер і наступних два рядки пров'язую по дванадцять стовпчиків в кожному рядку. Два рядки по дванадцять стовпчиків. Останню не дов'язую. І так, я пров'язала два рядки по дванадцять стовпчиків. Останній стовпчик не дов'язую до кінця, буду приєднувати нитку синього кольору. І ось так дов'язую з сірим кольором. І далі наступних три рядки пров'язую сірим кольором, темно-сірим. Світло-сірий не відрізаю.
І так, я пров'язала три рядки темно-сірою ниточкою, тепер беру світло-сіру, дов'язую стовпчик дванадцятий і знову так повторюю, в'яжу три рядки по дванадцять стовпчиків. Пров'яжу вам і покажу вже, як вийшов в мене хвостик. І так, я пров'язала знову три рядки світлою ниточкою і знову наступних три рядки пров'язую темною ниточкою. І так, пров'язала ще три рядки, знову змінюю колір і знову пров'язую три рядки по дванадцять стовпчиків. І так, пров'язала ще три рядки і знову змінюю на темну ниточку. Це вже востаннє. Пров'язую темною ниточкою три рядки. І так, знову змінюю ниточку на сіру. Тут уже темно-сіру можна відрізати. І дов'язую останні три рядки по дванадцять стовпчиків. Ось тут відріжу зараз ниточку сіру і зав'яжу на вузлик. Ось такий ховаю серединку. Дов'язую. Ось такий хвостик у мене вийшов. Я його заповнила, але так, щоб був м'якесеньким. Далі в'яжемо вушка.
Беру пряжу світло-сірого кольору і набираю дві повітряних петлі. Один, два. Другу петлю від гачка пров'язую одну прибавку. Один і сюди ще один. Повітряна петля і розвертаю в'язання. Знову пров'язую дві прибавки, один і сюди наступну ще один. Беру гачок меншого розміру, одна, і сюди ж ще одна. В'яжу повітряну петлю, розвертаю в'язання, пров'язую одна прибавка, два стовпчика, один, другий стовпчик і знову прибавка в кінці. Один, сюди ще один. Повітряна петля і розвертаю в'язання. Останній рядок пров'язую одна прибавка, два, чотири стовпчики, один, два, три, чотири. І в кінці повітряна петля, о, прибавка. Тут і повітряна петля. Далі роблю обв'язку. Обв'язку я роблю гачком меншого розміру. І тепер у кожну рядочок роблю стовпчики. Один стовпчик, другий стовпчик, третій і четвертий.
Тепер в самому верху роблю три стовпчики в одну петлю. Один стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. І знову донизу пров'язую чотири стовпчики. Один, два, три і четвертий стовпчик. Роблю з'єднувальну петлю і витягую ниточку. Ось таке вушко в мене вийшло. Відрізаю ниточку і далі буду пришивати його до голови. Так, ось такі вушка в мене вийшли. Це кінець першої частини. Всім дякую за перегляди. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бувайте, до нових зустрічей!